Ну що, росіяни, дочекалися? Путін оголосив про незаконне приєднання Запорізької, Харківської, Донецької та Луганської областей до Росії. Дід так рознервувався, що навіть українське Запоріжжя, яке перебуває під контролем Зе Се У, назвав новоспеченою територією Росії.
Боже, яке кончене!
Привіт! Ви на каналі Р Б К Україна. Ми розуміємо, що від мерзенної пики і бридкого голосу Путлера усе, що ви сьогодні з'їли, може відправитися в Ригу. Тому підготували для вас короткий огляд того бреду, який бункерний божевільний наговорив тридцятого вересня. Поїхали! Почав Путін з теми анексії українських територій. Усі незаконні бумажки підписав і, попри стовідсоткову фіктивність так званих референдумів, з великою радістю заявив, що люди свій вибір зробили, і тепер вони будуть громадянами Росії на віки вічні, і навіть смерть їх з Росією не розлучить. Ну, прямо як у весільних клятвах.
Люди свой выбор сделали. Однозначный выбор.
Російський диктатор продовжує марити поверненням С Р С Р. Тож хвилин десять розповідав про великий народ Совєтського Союзу і стверджував, що немає нічого сильнішого за рішучість людей повернутися до своєї справжньої історичної вітчизни. Цього разу дід сказав, що дуже хоче переговорів з Україною, але за умови, що питання Херсонської та Запорізької областей обговорюватися не будуть. Ви мене вибачте, але він, як кажуть, хоче і рибку з'їсти, і нахуй сісти. Загалом Путін майже не змінив свою минулу промову від двадцять першого вересня. Ми якраз робили розбір його потякання, ось тут посилання, можете подивитися. Але окремої уваги вартує його черговий спіч про жахливий і жорстокий Захід, який традиційно в усьому винен. Виявляється, Захід хоче продовжувати грабувати світ за допомогою диктату долара. А ще хоче зруйнувати російську культуру.
Для них прямая угроза – наша мысль и философия. Поэтому и покушаются на наших философов. Наша культура для них представляет опасность и искусство, поэтому пытаются ее запретить. Наше развитие и процветание тоже для них угроза.
Лови пенек, давай.
Ще, виявляється, С Ш А окупували Німеччину, Корею і Японію, а англосакси підірвали магістралі Північного потоку. Ну і європейські країни напали на Китай, через що цій державі довелося торгувати опіумом.
Геноцид индейских племен в Америке, разграбление Индии, Африки, войны Англии и Франции против Китая, в результате которых он был вынужден открыть свои порты для торговли опиумом. То, что они делали, подсаживали целые народы на наркотики.
Повторю ще раз, нічого нового Путлер не сказав, лише влаштував перформанс для своїх пропагандистів. Оскільки справжніх успіхів Росія на фронті немає, довелося вигадувати ось такий привід святкувати. Бо ж виправдати мільйонні збитки та могилізацію треба. А тим часом світ не визнав і не визнає жодних референдумів та анексій української території. Зе Се У продовжують здобувати успіхи на фронті, а Україна здобувати все кращі позиції на політичній арені світу. Ну і найголовніший факт: поки Путін Володимир Зеленський заявив, що Україна саме сьогодні подає заяву на вступ до НАТО в прискореному порядку.
Ми де-факто союзники. Це вже досягнуто. Де-факто ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою і в усіх аспектах нашої взаємодії. Ми довіряємо один одному, ми допомагаємо один одному і ми захищаємо один одного. Це і є Альянс. Де-факто. Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре, за процедурою, яка відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти.
Ну що, старий чмоня, викусив. Мене звати Марія Бунякіна, я журналіст ютуб-каналу Р Б К-Україна. Будьте людьми, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Не просто ж так я годину дивилася ту жахливу трансляцію з кров'ю з вух. Па-па!